Настав час розказати вам правду. Я мию обличчя звичайним милом, бо просто боюся стокроковий догляд, де при неправильній послідовності обличчя перетвориться на гарбуз. Але віднедавна фортуна повернулась до мене іншим боком, і на обличчі з'явилося почервоніння. На щастя, дівчата з Hillary допомогли підібрати лайтовий, але дієвий догляд всього з двох етапів. Перший крок – це гель м'якого очищення, що усуває сухість та лушення на шкірі, має освітлюючий ефект та антиоксидантну дію завдяки вітаміну С. Тож наносимо гель на долоні та легко масажуємо обличчя. Ще бажано не виколоти собі очі, як це зробила я. А, до речі, гель пахне літнім лимонадом, дуже смачно. Так, термиваємось, оп, і шкіра просто сяє. Другий крок – це сироватка, збагачена вітаміном Е і С, що вирівнює тон і надає шкірі сяйва. Саме те, що мені треба. Наносимо на очищену шкіру тонким шаром і залишаємо на 15 хвилин. Після бажано нанести зволожуючий крем, який дівчата також мені поклали у посилочку. Він дуже ніжний і нагадує пломбір. Скажу так, я здивована, адже увесь процес зайняв максимум 5 хвилин, а шкіра виглядає так, ніби я провела годину у салоні. Вона м'яка, свіжа і променіє здоров'ям. Дякую Hillary і вам рекомендую спробувати. Па-па!